Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому. Шановні брати і сестри, мені приємно сьогодні спілкуватися з вами. Я це постійно говорю, бо мені справно приємно. Чи це вчора з села, де на горі храм, де джерельна вода свята, Полупанівка, чи сьогодні село Мовчанівка, з якого в 1940 році виселили мого дідуся Волоху з усією сім'єю, родиною. Покажи, брат, храм, покажи цих людей, покажи, щоб добре було видно. Сьогодні село святкує, дякуючи Богу, День Незалежності, 24 серпня, так, 2025 року. Мене попросили, і я привіз сюди невеличку частину своєї колекції. Так? Це історія нашої любої України Руси. Добре, брат, покажи це все, потім підійдемо сюди, до тих експонатів, там обійди не спіша, не спіша, подивися, щоб люди бачили цей його килим, килим. Багато років давали каторги за цей килим, де тризуби зображені. Багато років давали, розумієте? Ось це таке одежа, це так і ходили в цьому селі наші пращури, так вдягалися, вишивка, килими, ступа і невелика частина колекції тих плетених речей. Бачите, це все люди працювали. Отака валіза плетена, ось такі корзини, бочка плетена з соломи. Покажи, брат, бочку. Так. Іди сюди, іди сюди. Бачите, ось такий плетений валіза така ще одна. Дуже цікаві речі. Ось, дивіться, колекція. Це, брати і сестри, історія нашого краю в речах. Ці речі говорять. Це трипілля. Ви розумієте, коли говорять Підволочиську там стільки-то років, Тернополю, це неправда. Поселення, в якому ми живемо в основному, розумієте, це тисячі і тисячі років. Трипільська культура — це сьоме тисячоліття до нашої ери. Ось ці речі, а це і давніше. Розумієте? Тобто, коли Єгипет ще бігав в шкірах, тут же була цивілізація, яка умовно називається Трипілля.
Так, це чех Хвойка робив розкопки на Київщині і зрозумів, що тут на теренах нашої батьківщини, Руси, України Руси, була високорозвинена цивілізація. Були містечка, де жило тисячі людей з двоповерховими будиночками, розумієте, омащеними глиною і так далі. Це коли Єгипет, там про піраміди мова ще не йшла. Тоді ще там бігали в шкурах голі люди. Це колекція, особливо це, бачите, кремінь, яка свідчить про це. А це вже бойові сокири пізніші часи. Тут давніх дуже немає. Це в основному кінець 18-19 століття. Ну і такі от дитячі саночки. Це <laughs> біда колись була, так? Ну їм вже років далеко за 100 років, так? І ось, бачите, скільки треба було попрацювати людині, щоб ось цю солому сплести таку бутілку. Покажи, подиви, всередині нехай люди побачать. Це з соломи, деревна частина оце і кришка, все, а це все з соломи. Розумієте, покажи ще раз великим планом це дійство. Бачите, приємно, що люди прийшли, щоб відчути свято. Ще хочу дай сюди. Був присутній депутат Верховної Ради, не просто присутній, хорошо виступив, привітав людей, пан Чайківський, депутати обласної ради, зокрема заступник голови обласної ради Болєщук. Ось також виступив.